Вітаю, сонечки! Додивіться до кінця стосовно можливостей, а можливо навіть і попередження в лютому місяці для вас. Буде у нас три варіації, і четверта колода нам буде допомагати, якщо ми побачимо дійсно щось таке небезпечне, і попереджені будемо шукати можливість навіть не проживати деякі сценарії. А із цих трьох варіантів, за відчуттям, за теплом в серці обирайте ваш, і, можливо, навіть два, якщо ви відчуєте. Бо я буду питати, яку сферу нам намагаються показати, і будемо її розгортати. Для когось будуть розповідати про кохання, для когось про працю, можливо, навіть якісь непередбачувані, щасливі події. Перша, друга, третя. І дякую за вподобання, за підписочку, хто не підписався. А ми починаємо. Дві колоди. В гостях у нас і чудові сімдесят вісім дверей. Колода третього тисячоліття. Ми вже в третьому тисячолітті проживаємо. І так, ми дивимося події в лютому місяці, які вам надає Всесвіт. Якщо щось таке неприємне, ми виділяємо, дивимося попередження, як їх оминути, можливо, вдасться навіть не проживати. Однак є шанси. Сім арканів я дістаю. І так, є у нас попередження. Ось так ми і будемо розділяти. Є у нас попередження, що лютий місяць, якщо ви потрапите в певний сценарій, може проживатися вами як обмеження певне. І зараз я спитаю, в якій сфері життя? Все ж таки це праця, діяльність, кар'єра, матеріальні питання. І ось бажано нам усвідомити певний сценарій, можливо, вчасно вийти. Зараз я буду на двох колодах працювати з інформаційним полем, щоб все ж таки знайти ту стежку, за якою ви і себе впізнаєте, і можливості вийти. Ось тут на початку місяця чудове все. І допомога, і зустріч, і заробіток, і пропозиції навіть можуть бути. А потім нібито щось трапляється, коли вас система не чує, не розуміє, або ви Втрачаєте зв'язок із людьми, із колегами, клієнтами. І ось вас показали, як потенціал ваш, дев'яточка пентаклів, людина незалежна, заможна, здорова, активна, приваблива, вдача завжди є у такої людини. А тут обмеження, тобто мої бажання більше, ніж можливості. Я хочу все ж таки перепитати, що усвідомити для того, щоб не проживати ось цю програму «Десятка жезлів». Чимось ви можете зайнятися в лютому, що вас виснажить. І лицар мечоносний взагалі-то показує людину розумну, інтелектуально розвинуту, однак іноді зациклену на певній меті. А що не робити вам? От четвірка пентаклів нам показана знову. Ой, прийшла така фраза «не кидати бісер перед свинями». Прийшла і все, тому і кажу, в потоці іноді таке бува. Можливо, грубо, однак дійсно ви в лютому або навіть і продовжуєте займатися ось тим бісером перед свинями. Ви витрачаєте там час, а вам кажуть, не треба. Ви можете підпасти під вплив людей, кола, системи, де ви витратите свою енергію. У вас місяць чудово розпочинається. Тут є допомога, приймайте її, зустрічайтеся з людьми, спілкуйтеся. І завдяки спілкуванню, чи то в інтернеті, чи то живе спілкування, ви зможете досягти великих успіхів в кар'єрі, в заробітку, в навчанні, вирішенні всіх побутових питань, житлових питань, чудові аркани. А потім провалля таке під кінець, тобто ви нібито під кінець витрачаєте більше сил, ніж ви маєте. І ось тут можете потрапити на гачок. Тому я вам е, читаю аркани так. Не розповідайте поки що про свої плани, досягнення тим людям, які не приймають участь в тих процесах. Будьте мудрою, хитрою або хитрим. Інакше, так, тут попередження, ви можете потрапити в процес робочий, не потрібний для вас і взагалі-то пустий. Ось я сподіваюся, ви не будете проживати завдяки попередженню непотрібної праці, непотрібних проєктів, не завантажити себе чужою роботою. Зараз ми подивимося шанси. Ось тут є шанс чудовий, десятка пентаклів. Ну, в деяких життях Верховна Жриця – це навіть уособлення ваше, якщо ви психологиня, а, якщо працюєте онлайн, це теж підходить. Щастя випало і сила. Так, вам кажуть, сконцентруйтеся, можливо, не на величких заробітках або якихось, можливо, таких звичайних проєктах, тим, що вам вже відомо. І саме в тому вам і дають шанс новий і заробляти, і знайомитися, і розвиватися. Тобто не кидайте старе. Навіть якщо здається, що там я вже все вивчила, навпаки. Пошукайте і там нові стежки, бо там ви маєте силу, щоб ви не потрапили на гачок ось того привабливого, який забирає у вас час, енергію, гроші, увагу. Ваша вдача полягає в тому, що вам вже відомо, де ви маєте вплив. А паралельно ви можете тестувати нові напрямки. Якщо ви підете по цій дорозі, вам дають силу. Чудово, це і визнання, і вплив, і забезпеченість, і насолода, і можливість навіть відпочити. Тому ось той поворотик робіть обережно. Пам'ятайте про себе, свою родину. І хай у вас все вийде і в лютому, і в інших місяцях. Будьте здорові, і хай ваші рідненькі ви будете в безпеці, щоб було достатньо часу для розвитку. Всього найкращого, дякую за вподобання. Щасти вам! Вітаю вас, сонечки! Почитаємо ваші події, і в них ми будемо виділяти можливості і попередження. А також подивимося, про яку сферу більше нам повідомляють. Іноді можна подивитися і дві варіації, бо є сфери, які ось суто про стосунки розповідають. Починаємо з нуля. Ой, яка королева! Сім арканів витягую по кожній варіації. Місяць прийшов до нас в гості. Ну що ж, цікаві, цікаві події. Єдине, що я можу тут витягнути із попередження, це місяць. Є невеличка група людей, для яких він навіть нормально показує, нібито їх звичайний стан. Але це все ж таки люди рідкісні. Що ви?
І тут нам розповідають, все ж таки, навіть якщо і про стосунки, все рівно в контексті вирішення якихось матеріальних питань, соціальних, пов'язаних із дітьми. Ну, ви знаєте, навіть якщо ви і втратили щось, не дай Боже, і будинок, і працю, і рідний дім ваш, вам кажуть, що ви маєте вийти із цієї темряви, бо навіть станете ще в майбутньому більш сильною в матеріальному плані, що для вас важливо. Тут нам показують людей, які щось розпочали з нуля. Можливо, ви за кордоном зараз знаходитеся, ви в такому стані іпостась дитини, учня, той, який не має багато можливостей. Не те, що у вас нема прав, у вас нема можливостей. Ви дійсно щось почали з нуля. Якщо це якийсь процес в професійному сенсі, ось ви перші кроки робите. Однак в лютому тут стрибок, тут є шанс. Навіть на початку місяця, перші десять днів у вас буде шанс так високо піднятися, що ви навіть можете злякатися. Якась пропозиція, покращити ваші умови. Однак все ж таки більше нам розповідають про ваші соціальні права в праці, в бізнесі. Ви маєте їх покращити. І туз пентаклів – це шанс покращити умови, в яких ви проживаєте, навчаєтеся, працюєте. Це добрячий такий знак. <laughs> І в давнину взагалі переставали робити далі розкладання, бо здавалося людям, що краще не буде. Буде краще. Краще королева пентаклів. Тобто вам дають два шанси. Однак тут є попередження місяць. Це може бути і ось такий психологічний нюанс. Ви можете так багато працювати, що негативно можете вплинути на ваш стан здоров'я. Зараз ми тоді почитаємо на чудовій колоді третього тисячоліття, що ж це таке? Бо тут так, так високо людина підіймається, а потім нібито ви порушуєте собі сон, або так багато навалилося на вас, що я не можу сказати, що тут провалля. Ні, четвірка пентаклів теж непогано.
І в цій колоді взагалі це богиня врожаю. Однак не порівняти з старшими арканами, вони все ж таки такі, як на автоматизмі людину ведуть. І враховуючи те, що нам показали в вашому житті, щось відбулось погане, сварка сильна. Змінили ви щось кардинально, не обов'язково за власним бажанням, що ви не можете балуватися ось філософство, чим мені займатися, ось це подобається, те не подобається. Ви маєте дійсно бути в такому стані організованому. Зараз ми подивимося, як оминути, що робити, що ні, що завадить, що посприяє вам, щоб ви, і тут місяць, що завадить місяць. Це людина? М-м, людина конкретно. А що допоможе? Ну, це можуть бути навіть наші родичі, діти, колеги. Тут якась людина вас, ось ваші надбання, ваш стан ось той ресурсний такий багатий, що я правлю своїм життям, я впливаю на нього, вона може зруйнувати. Ви зможете поговорити з нею і потім відходити декілька годин. Тому, ну, тут вам радять, знаєте, наскільки, якщо ви не можете не спілкуватися, якщо це ваш колега, начальник, роботодавець, власник житла, іноді людина не може. Ну, якщо не можете оминути, ви проживаєте разом, працюєте, вам рекомендують ось так помірно, дозовано спілкуватися, не виходячи із ролі, яка у вас є в колективі, в родині, тобто розподіляти, щоб та людина теж щось робила, бо вона тут в ролі жертви. Вона висить на вас, на вашій шиї. Або буває таке оточення, яке ось більше жаліється, ніж допомагає, однак, однак ось може одна <laughs> людина забрати більше енергії, ніж цілий колектив. А якщо є можливість жбурнути цю людину, вона настільки важлива для вас, сусід, там ще хтось такий неважливий. Хай краще він буде жалітися на вас, але не їсти вашу енергію. Тут прямо особу показали, яка вас сильно засмучує. Якщо можете в лютому не сильно ось підривати себе внутрішньо, ось той вибух, щоб він не з'їдав ваші збереження енергетичні. Що вам допоможе? Відволікатися, і дійсно, вам може допомогти і подруга, друг, і книжка якась мудра, і психолог. Можливо, це навіть якийсь там невеличкий ролик на Ютубі.
І медитація, кому це допомагає, бо не всім. Однак такий стан за Верховною Жрицею, коли я бачу і розумію, точніше, усвідомлюю більше, ніж мені показують. І відволікатися на працю, займатися а, фізикою своєю, укріплювати своє тіло, добренько їсти, снідати, обідати, вечеряти, тобто займатися собою. Сила, так, не, не роздавати свою енергію. Якщо це коханий, який такий приходить, знаєте, і замість того, щоб посприяти конкретно допомогти, забирає, знищує просто, руйнує нервову систему, що ви потім відходите. Ну, ось тут попередження, обережно тоді. Якщо вам дуже важливо завершити якийсь процес, трошки притримайте його на відстані. А в цілому показують вас. <laughs> Король і королева пентаклів. Як би не було тяжко, ви вийдете на той рівень, коли ви будете і добре забезпечені, і будете спокійними. Такий земний спокій, коли є опора під ногами. Тому хай краще ця людина почекає, якщо це неможливо е- викреслити її з вашого життя, це родичі або інші обставини. Задля того, щоб ви завершили якийсь процес. Не дозволяйте сісти вам на шию, хай теж працює, там вісімка пентаклів була. Тобто ця людина теж має вкладатися в спільну справу, якщо це колектив. В цілому я бачу щасливий, щасливий місяць можливостей, навіть після тяжких втрат. А цей аркан місяць, він може довго тривати як програма, від місяця. Може бути фоном. Однак вам кажуть, вам дають два шанси. Два шанси стрибнути просто в розвитку і покращити свої можливості і якість життя. Так, ви навіть, якщо... Хто тут у нас вистрибнув? <laughs> Ви навіть якщо будете хвилюватися на початку, що нічого не маєте, ви отримаєте і підтримку, і потрібних людей. Головне, ось вам радять, спілкуватися, надавати можливість трошки відпочивати і бути взагалі в ролі такої людини комунікабельною, як ви можете. Для когось комунікація – це рот не зачиняється, <laughs> не зачиняється взагалі, а для когось Це десять слів. Однак треба спілкуватися, і це вам допоможе піднятися в соціумі або покращити якість свого буття. Я вам того бажаю, сонечки, міцного вам здоров'я, доброзичливого оточення людей, які вас поважають. Дякую за перегляд, дякую за лайк. Всього найкращого. Вітаю, сонечки! Подивимося лютий місяць, що він дарує, які можливості, а також, якщо будуть негативні програми, попередження. Сім арканів витягую, ось тут з праці все починається. Цікаво. Ого! <laughs> В якій сфері? Хоча тут дуже багато про кохання. Ну, може підійти не лише для кохання, а що було і що стало. Тут спілкування, знайомство, кохання теж підходить. І так, сонечки, на другій колоді подивимося, мене тут трошки бентежить один аркан, Верховний суд. Це, знаєте, коли ми не, не впливаємо на обставини взагалі. Нас несе ріка, річка доленосна і все. Але це можуть бути і загальні процеси в нашій країні, подивимося. Розпочинається ваш місяць із того, що якщо ви навіть і не працюєте, ви наладнаєте своє життя чудово, отримаєте підтримку, увагу, зустріч із друзями, приятелями. А ось потім десь в другій декаді розпочинаються такі події, на які дійсно тяжко вплинути. І це в цілому з такими гарними сусідами, ось цей варіант взагалі, можна сказати, і немає негативних арканів. Бо в цій чудовій колоді сімдесят вісім дверей, навіть місяць, він більше про вагітність. І в старі часи, дійсно, на питання про вагітність нам розповідали завдяки аркану цьому вісімнадцятому. Однак це не обов'язково така вагітність звичайна. Це може бути підготовка до якогось процесу. Ось ви народжуєте навіть своє нове життя. Чому я все ж таки бачу дуже багато тут про стосунки? Не обов'язково, що <laughs> із чоловіками, і дівчатами. Це можуть бути і стосунки з друзями, з людьми. Тут багатенько стихії води. І приємні такі, приємні події, бо навіть і закоханість. Ось таке враження, що в вас закохаються більш не скільки ви, а в вас закохаються. І ось ви проживаєте такі приємні процеси, коли ви щось нове про себе усвідомлюєте, бачите себе по-іншому. Якщо це розвивається в сфері діяльності, і це може бути, у вас є пропозиції, вас запрошують десь працювати, поїхати в гості. Ну, про мандри не можу обіцяти, хоча тут аркан в цілому розповідає про перехід, про зміну обставин. Якщо ви навіть знаєте чітко, я не можу нікуди поїхати, ось в мене така праця зараз, контракт, я ось взагалі маю бути тут. Тоді це відбувається в вашому невеличкому оточенні, однак відбувається на максимальному рівні зміни, події, знайомства, відпочинок. Ну, зараз ми подивимося ось цей місяць і Верховний суд я витягну. Що це за попередження таке? Я не можу сказати, що воно негативне, однак програму нелегко проживати, навіть якщо вона розповідає про доленосні зміни, в тому плані, що може здатися спочатку, все в мене тікає з-під мого контролю. Так. Так, тут у вас щось е, змінюється в діяльності вашій. Однак таке враження, що ви, і тут Верховний суд, ви вже щось започаткували, це продовження якихось процесів. Хтось шукав нові можливості для себе. І вам відчиняють двері. Вони будуть здаватися спочатку такими хиткими, скриплять ці двері не дуже гарні. Однак вас ведуть, що буде далі. Вивчайте. Далі в цій колоді розповідається баланс. Вивчайте нові можливості. Розумієте, в лютому ви розпочинаєте якусь нову свою роль, однак короновану. Може бути нова професія, нове коло, дуже перспективне для вас, коло людей, де ви можете розвиватися. Ось якісь такі знайомства, спілкування, які сильно впливають на багато років в майбутньому на вашу зайнятість. Королева вогню все ж таки з такими сусідами буде нам розповідати про діяльність вашу. А місяць?
Так, це може бути і нова професія, або може бути новий коханий. А можливо, і не новий? Ну, ні, більше кажуть про нового. <laughs> Ось так. Більше про нового. Ам... Ну, або такого, який раніше проявляв себе більше на відстані, як паж, той, який приділяв вам увагу. Однак ви не кохалися, ви не були в парі. Ви могли бути друзями. Ось місяць ви або усвідомлюєте, хто вас донестями закохався. Ви це відчуєте, дізнаєтеся і навіть зізнання вислухаєте. Або вже розпочинаються такі події, коли, якщо зовсім нова людина, ви бачитеся, спілкуєтеся, і це дуже перспективний зв'язок. Дуже. В випадку, якщо ви зараз одружена, маєте чоловіка і в гарних стосунках, я думаю, ви побачите якусь нову грань і в собі, і в ньому. Ви знаєте, як, ну, не, не можу обіцяти місяць медовий, однак день якийсь медовий буде <laughs> поліпшення стосунків. Як, якась буде спільна мета, яка вас ще більше об'єднає. Якщо були складнощі в спілкуванні, ви знайдете не те, що дотики, а сторони, спільні сторони вашого майбутнього, вашого спільного будинку майбутнього. Ось по цій варіації я взагалі не бачу нічого поганого, бо навіть як і ось такі несподівані події в діяльності, вони виглядають як зміни на краще. В випадку, якщо і буде стрес, і зміни, і щось зривається, і несподівано треба щось додатково робити, в майбутньому це задля балансу в вашому житті. І це вже вирішено, скоріш за все, процес розпочатий. Ви можете щось залишити, що віджило себе. А в стосунках, <laughs> в стосунках лютий буде чарівним. Закохані. Дякую за увагу. Кохання вам, успіху, щастя, міцного здоров'я вам і вашим рідненьким. Всього найкращого. Дякую.